Частина. В минулій частині ми зробили слайм і почали додавати туди ось такі глітери. Тепер ми додали два глітери ось таких от. Тепер ми це перемішуємо, щоб наш слайм був дуже таким красивеньким. Я додавала глітерів чим побільше. А мені головне, аби мої потім руки не були в тому глітері. Так от. Народ, я трішечки не подумала. Коротше, ми забули додати красочку, так що
Перше треба ось краску.
вибачаюсь. Ой. Яку би нам красочку взяти?
Давай синю. Який твій любимий колір?
Давай візьмемо якусь оливкову таку.
Який твій любимий колір?
Мені така оливкова тут подобається.
Який твій любимий колір?
Чорний.
То бери чорний.
Я не хочу чорний брати.
Твій любимий колір?
Де паличка? Я забула, де паличка.
О!
Палка. Ой, не тою стороною, блін, взяла. Оп. Ось стільки нам хватить. Ні, не хватить.
Я вже раз робив свій слайм.
Мені дуже подобається все такі оливковий колір.
Але я брав не такий, я не такий брав. Я зараз покажу, який я брав. Я отакий от брав. Зелений.
Мені дуже подобається такий оливковий колір, але вони додали замало.
Ще трошки. Так хватить.
Надіюсь.
То перемішуй сильно. Дуже багато перемішуй. Стане нормально.
Мені потрібно ще його трішечки занурити в водичку, тому що він не такий собі, як я представляла. Так що я хочу, щоб він був такого приємного зеленого кольору. Сподіваюсь, що він такого і буде. Так, дивіться, який він вже класненький.
Як літуча миш.
Вимішуємо.
Вимішуємо, вимішуємо.
Все, він такий же зелений, такий, як я і хотіла.
Головне дуже сильно вимішувати. І багато брати краски.
Мені треба чуть-чуть трошечки. Так, тепер додаємо ще чуть. Я додам ще чуть пени.
Покажи скільки. Бо хтось може не знає.
Ну, я думаю, ви поняли, скільки я додала по клікам.
Не по клікам. Не по клікам.
Коротше, я додала там багато, дивіться. Він став об'єм.
Тепер, але після того треба прибрати, щоб батьки не прибили.
Об'ємний. Да. У мене тут дуже мало п'яни на столі.
То там взагалі нема.
Да, так що мене ніхто не приб'є. Це такі в мене білі руки.
Ну, да. Але все одно це наша кімната.
Да, так що.
Так що ніхто не буде зауваження робити.
Отак вимішуємо. Дивіться, який він став такий класним кольором. Коротше, слаймік класний, що можу сказати. Але він досі пахне пеною, так що це мінус. Я думаю, що багато хто знає, що у нас в кімнаті є таємний прохід, і він, коротше, Максим через нього пішов. В кухню він там іде, веде у нас. Дивіться, він дуже класно зараз він дуже класно тягнеться, зараз перевіримо, як він хрустить. Офігезно! Топ. Ти прийшов?
Да.
Ти був в кухні, да?
Да.
Чи ти... Дивіться, у нас їх, коротше, йде прямо.
Прямо отако.
Прямо і є ще такого, коротше, він по всій хаті.
Да.
Ти в якій кімнаті був?
Я? Я в кухні був.
А, ну тут прямо просто.
Навпроти, за стіною.
Так.
Тут пройтись недалеко, але нічого.
Просто. Але прохід один ближче.
Да, набагато. Ну я отут от,
Коротше, все, всім дякую за перегляд, всім па-па.